Ісландія завжди була країною моєї мрії. Коли я пакувала валізу, то я ще не була впевнена, чи зможу повернутися назад до Англії. Ця подорож стала справжньою авантюрою для мене. Я завжди мріяла побачити цю острівну країну, бо тут є все, що можна знайти в підручнику з географії. Водоспади, вулкани, льодовики, чорні пляжі – і все це зібрано на одному маленькому клаптику землі. І зовсім скоро ви дізнаєтесь, чим завершилась моя історія. Першою нашою зупинкою стала легендарна Blue Lagoon – місце, де можна поринути в теплі води просто посеред лавових полів.
А зараз вам дуже такий цікавий факт. Значить, один працівник гідроелектростанції цієї ж подумав, чому ж ця водичка просто буде тут стоятися, піду скупаюся після тяжкого робочого дня. Скупався він один раз, інший, третій, а потім почав, ну просто він зрозумів, що от його захворювання, воно кудись зникає, а він був хворий на псоріаз. Ну, якщо хто не знає, це захворювання шкіри. І от після цього новина облетіла всю Ісландію, і люди почали приходити сюди. І дійсно це працює. Це працює. Ось тому після цього ісландці такі: давайте будемо робити бізнес.
Blue Lagoon, чесно кажучи, це одне з найбільш комерційних місць в Ісландії. Реклама всюди – в аеропорту, в готелях, на банерах. Вода й справді дуже гарна, блакитна, все виглядає дуже ефектно. Але знаєте, ніякої магії, атмосфера більш схожа на спа-комплекс, ніж на якесь природне диво. Тут більше маркетингу, ніж справжньої Ісландії, але ви не хвилюйтеся, це лише тільки початок подорожі. Я покажу вам дійсно вражаючі місця, які перезавантажують, надихають і залишають відчуття справжньої Ісландії. Все попереду. Далі ми вирушили виконувати черговий пункт нашої подорожі. У моєму списку стояло спробувати місцеві делікатеси, тому ми почали з копченого м'яса кита, звучить дико, правда? Потім був пафін, засмажений на грилі, ісландські лобстери, звісно, свіжі прямо з місцевих вод, і, звісно ж, конина, якою ісландці страшенно пишаються. Іноді найважливіші речі не вимагають слів. Після вечері ми мовчки спостерігали, як Ісландія гасить день. Це був наш маленький всесвіт, просто ми і захід сонця.
Наступного ранку ми знову вирушили назустріч Ісландії. Керід, ніби велике око землі, що вдивляється просто в небо. А далі Бруарфос, водоспад із водою небесного кольору, який став зіркою Інстаграм. Кожен новий день тут – це нагадування, світ набагато більший, ніж ми встигаємо помітити. І ось він, легендарний Гульфос.
Цей потужніший водоспад позаду мене, він зараз приваблює багатьох туристів, але, знаєте, його б тут би могло і не бути. Бо в 20 столітті тут хотіли побудувати гідроелектростанцію, і тут мала бути бетонна стіна. Але ні, одна жінка-ісландка сказала, що ні, тут цього не буде. Вона сказала ні, вся країна почула, і тому зараз тут прекрасніший водоспад. І тільки но погляньте, цій мужній жінці встановили тут пам'ятник.
Цей водоспад, він гучний, дикий, незабутній. Але справжнє захоплення викликає не лише його сила, а й історія. Історія про сміливу дівчину на ім'я Інгред, яка відстояла його, коли здавалося, що вже все вирішено. Вона довела, навіть одна людина здатна змінити хід подій. Ми просто не могли проїхати повз гейзерну зону Хаукадалур. Ні, ні за що. Це було просто злочином перед собою, перед природою і проти кожної хвилини, вкладеної в цю подорож. Ми зупинилися, щоб побачити серце, яке б'ється з самих надр землі.
Шановні глядачі, сьогодні здійснилася моя мрія. Я побачила на власні очі справжній діючий гейзер, і Ісландія просто чарівна, неймовірна. І зараз я вам покажу. Запрошую до перегляду.
Це гейзер Строкур. Він вивергається кожні 5-10 хвилин. Отак, стоїш, мовчиш і чекаєш. І знаєш, ще мить, і небо розірве киплячий струмінь води. Дякую, що провели цей час зі мною. Ваш інтерес завжди надихає мене творити далі. У наступному відео ви побачите не просто водоспади, а справжню міць природи, яка зупиняє подих. Дізнаєтесь, як вирощують соковиті томати посеред ісландських лавових полів. І, можливо, станете свідками того моменту, коли моє життя зміниться назавжди.